Вражаючі долі відомих людей за любов відрубали голову. Ця дика історія трапилася у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з принцесою Саудівської Аравії та сином посла. За своє заборонене кохання вони розплатилися страшною ціною. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках керувати Саудівською Аравією мав шостий син засновника держави, та через поганий характер йому довелося відступити і передати права на трон молодшому братові. Але Мохамед і далі вважався одним з найшанованіших у королівстві. Він мав шістьох синів, яких народили кілька жінок. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Мохамеда з'явилася внучка Мішааль, яка стала улюбленицею родини. Від самого народження вона купалася у розкоші, мала все, що забажала. Єдине, чого не могла сама вирішити, це шлюб. Нареченого обрали рідні. Батьки повідомили, що їй належить вийти заміж за принца, якого неважливо. Мішааль не хотіла миритися з такою долею, але перечити було безглуздо. Та спершу попросила батьків, щоб допомогли здобути вищу освіту. На той час у Саудівській Аравії не було університетів для жінок, а тому дев'ятнадцятирічну Мішааль відправили учитися у Ліван. І хоч вона була у чужій країні з численною охороною та обслугою, та відчувала дух свободи, адже тут не було таких суворих правил, як на батьківщині. У числі тих, кому дозволялося перебувати поряд з принцесою, був Халед Аль-Шаєр Мхаллала, син посла Саудівської Аравії в Лівані. Він був зачарований красою Мішааль, яка теж закохалася, але за мірками королівства він простолюдин, тож їхня любов була приречена. Незважаючи на суворі правила, принцеса ходила на побачення до Халеда і навіть залишалася з ним сам на сам. Подібна сміливість була дуже ризикованою, адже за законами Саудівської Аравії позашлюбні зв'язки каралися смертю. Хтось із прислуги, звісно, помічав любов між молодими, проте ніхто не видав принцесу. Та коли вся свита повернулася в Саудівську Аравію, хтось доніс про секрети принцесі королівській родині. Мішааль зрозуміла, що це кінець, і наважилася на втечу. Вона вирушила до міста Джидда біля Червоного моря, на березі скинула свій одяг, тим самим інсценувавши смерть. Після цього переодягнулася в чоловіка і поїхала в місцевий аеропорт, сподіваючись, що їй вдасться вилетіти з країни за підробленими документами.
Але співробітники аеропорту її впізнали і затримали. Як тільки дівчину доставили додому, то відразу відправили під суд. Сім'я не вимагала від Мішааль зізнання, тим паче не було чотирьох свідків чоловіків перелюбства, чого вимагає шаріат. Її ж лише просили заприсягтися, що вона більше ніколи не буде бачитися з коханим. Проте Мішааль привселюдно кілька разів промовила «Я зізнаюся в перелюбстві». Цього було достатньо, щоб затвердити обвинувальний вирок. Хоча, як стверджують дослідники, інтиму між принцесою та її коханим скоріше за все не було, і це могли б підтвердити лікарі. Навіщо вона зізналася, невідомо. Можливо, її змусили, а може вона, знаючи, що Халеда все одно вб'ють, не хотіла жити без коханого. Або ж це був її протест проти суворих місцевих звичаїв, хто зна. Смертельна кара для Халеда не викликала сумнівів у королівської родини, а от щодо принцеси Мішааль, то навіть король наполягав, аби її пощадили і пробачили цей страшний гріх. Проте дід Мохамед, який був впливовою людиною в країні, вимагав, щоб улюблена онучка відповідала за свій вчинок так, як годиться, кров'ю. п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року закохану пару вивели на центральну площу. Мішааль та її кавалеру зав'язали очі і поставили на коліна. Халеда почали бити камінням. Як член королівської родини, принцеса уникла такого жорстокого покарання. Їй просто вистрілили у голову. Діями страти керував дідусь Мохамед. Халеда змусили спостерігати за смертю своєї коханої. На нього чекала інша кара. Просто люди нам у Саудівській Аравії відрубували голову. Зазвичай такий вирок виконував професійний кат, який позбавляє злочинця мук. Але коли засуджений дуже провинився, то виконання вироку доручали любителю. Так вчинили з Халедом. Шаблю вручили одному з членів королівської родини. У результаті голову нещасному Халеду відрубали лише з п'ятого разу, заподіявши йому жахливих страждань. Після страти принцеси Мішааль у Саудівській Аравії було посилено обмеження для жінок. Релігійна поліція патрулювала базари, магазини, а також інші громадські місця, де могли б зустрітися чоловіки та жінки. Чи шкодував Мохамед, що наполіг на страті улюбленої внучки? Ні. Коли його пізніше запитали, чи була страта Мішааль і Халеда Необхідною, то він відповів: «Мені було достатньо того, що вони перебували разом в одній кімнаті». Мовляв, доказів перелюбства він не потребував. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році британський режисер Ентоні Томас зняв документальний фільм про Мішааль «Смерть принцеси». Після цього Саудівська Аравія вислала з королівства посла Великої Британії і відкликала з Британії всіх членів своєї королівської родини, які там перебували.